Розповідати корисну інформацію, щоб візуалізація дала вам можливість засвоїти її краще. І так, стартуємо. Тоді будемо починати нашу презентацію. Ми поговоримо з вами про дуже важливий та актуальний продукт, який стосується нашого цілого життя загалом. Дивіться, якщо ми говоримо про наше життя з точки зору часу, тоді ми можемо його розділити на три такі часові періоди. Ну і, в принципі, ці ж періоди будуть фінансові. Зараз ми все поступово розглянемо. Перший період – це є період навчання. Другий період – це є період роботи та заробітку. Третій період – це є період відпочинку. У нас ще прийнято називати цей період пенсією. І відносно слова «пенсія» у нас формуються такі не надто приємні насправді асоціації, тому що в Україні пенсію пов'язують з періодом бідності, з періодом фінансових проблем, з періодом фінансового краху та фінансового падіння. Давайте подивимось, чому це так відбувається і що можна зробити, щоб цього уникнути. Будемо розбирати це питання поступово. Якщо ми зараз з вами розглянемо період нашого навчання, нашого дитинства, то ми можемо відмітити, що тут ми були повністю під опікою батьків, фінансово в тому числі. Тому у цьому періоді життя власних коштів у нас не було. Ну і, відповідно, ми проходимо період дитинства, проходимо період навчання, здобуваємо якісь базові навички, компетенції, доходимо до віку двадцять-двадцять п'ять років і вже йдемо в самостійне життя, скажімо так, у вільне плавання, тобто йдемо на роботу. І коли ми йдемо на роботу, ми робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб наш фінансовий рівень зростав постійно. Тобто, якщо нас не влаштовує якась одна низькооплачувана робота, ми шукаємо іншу, ми змінюємо сфери діяльності, ми прокачуємо свої навички, свої компетенції, чомусь просуваємось вперед, робимо все для того, щоб рівень фінансовий зростав. І ось, власне, отак в боротьбі за, за виживання фінансове, за кошти, за фінансове благополуччя працюємо ми орієнтовно тридцять-сорок років. І це у кращому випадку, коли ми здорові і коли у нас усе гаразд, немає ніяких форс-мажорів. Про це ми поговоримо трошки згодом. Але ж погодьтеся, що у кожної людини в житті настане такий собі період істини, така собі точка істини прийде до кожного. Це наш останній робочий день. І от, власне, питання, що станеться з людиною в останній робочий день? І тут варіанти розвитку подій можуть бути різні. Дивіться, як правило, ми говоримо про людей, які виходять на пенсію, не маючи якогось свого резерву. І що тоді стається з такою людиною? Рівень її фінансовий, в плані фінансів, рівень її життя значно знижується. Переважно цей рівень знижується до рівня саме соціальних гарантій. А ви ж чудово розумієте, що таке у нас пенсія. Державна пенсія – це такий собі шлях, скажімо так, у нікуди, тому що ми з нею не можемо навіть оплатити собі комуналку і навіть ліки. І якщо ми живемо на одну пенсію, не маємо якогось додаткового капіталу чи не маємо якогось, ну, скажімо так, якоїсь допомоги з боку, чи то від дітей, чи то від близьких, то ми ризикуємо впасти сюди, впасти за межу бідності. І, власне, саме зараз, поки ми в активному робочому періоді, нам потрібно робити щось для того, щоб ми в цій бідності не опинилися. Так, перепрошую, в мене вимкнувся чомусь екран, але я зараз це відновлю. Скажіть, чи, чи зараз видно мене, чи чути? Супер, чудово, продовжуємо. Значить так, щоб не опинитися в самому фінансовому низу і щоб не опинитися за межею бідності, а зробити так, щоб наш рівень доходу не падав, а зростав після того, як ми припинимо активно працювати, або хоча б залишився на тому рівні комфорту, до якого ми звикли в активному робочому періоді, треба прийняти якісь міри, треба заповнити ту порожнечу, яка сформувалася в нас тут. Ми бачимо, і, до речі, заповнити її потрібно чим? Як ви думаєте? Зараз я вам покажу. Я думаю, хто був на цих ефірах уже раніше і хто вже це дивився, він здогадується чим, але хто вперше показує, заповнити цю порожнечу потрібно капіталом. Так ось, власне, як цей капітал сформувати і звідки ми його можемо взяти? Давайте розглянемо такий базовий приклад, як зарплатня в двадцять тисяч гривень, коли людина отримує зарплатню в двадцять тисяч гривень. Ми в місяць отримали двадцять тисяч гривень, і за рік, відповідно, ми отримуємо суму у двісті сорок тисяч гривень, так?
І коли у нас ця сума є, що ми з нею переважно робимо? Переважно більшість наших людей, не маючи таких основних понять з фінансової грамотності, витрачають ці кошти в нуль. І навіть не здогадуються про те, що у нас є основний закон грошей, який наголошує, що треба заощадити для себе, треба відкласти щось собі. І, власне, це щось, це не менше десяти відсотків з нашого заробітку, з нашої кожної зарплатні. Так ось, якщо ми будемо брати з суми двісті сорок тисяч, десять відсотків, що тоді, власне, матимемо? Тоді за рік ми можемо відкласти собі суму в двадцять чотири тисячі гривень. Давайте, щоб нам було легше це все порахувати, ми цю цифру заокруглимо і напишемо двадцять п'ять тисяч гривень. І ось, маємо ми суму двадцять п'ять тисяч гривень і щось з нею потрібно робити. Що ж рекомендуємо робити ми? Ми працюємо з компаніями категорії Life Insurance, і ця сума може розділитися по наших договорах на дві таких частини, як захист та накопичення. І давайте будемо розглядати, що в кожній з цих частин відбуватиметься далі. Я зараз це пишу і розділю. Так, тут у нас буде накопичення. Є. Розділяю сторінку. А тут у нас буде захист. Так ось, нам піде у накопичення така сума, як двадцять тисяч гривень, а у захист така сума, як п'ять тисяч гривень. І що буде відбуватися в кожному з цих секторів, я зараз вам покажу. Дивіться, коли ми беремо такий часовий проміжок, як тридцять років, до прикладу, і ставимо сюди суму двадцять тисяч гривень. Що у нас відбувається протягом цього періоду? За тридцять років, відкладаючи кожного року суму двадцять тисяч гривень, ми зберемо собі таку суму, як шістсот тисяч гривень. І це вже досить непоганий старт для того, щоб почуватися на пенсії гарно, комфортно і щоб не залежати ні від кого. Але це ще не всі гроші, які ми будемо тут мати, коли ми їх інвестуємо в надійні компанії, в надійні інструменти, так? Це ж не просто гроші під матрацом чи десь там під подушкою. Це, власне, ті гроші, які будуть працювати і приносити дохід. Тому ми ще з цього будемо мати дохід.
Так, що ж стосується доходу, зараз я вам покажу, яким він за цей період часу сформується. Тут у нас будуть відсотки, оскільки ми кошти інвестуємо, і ось, власне, цих відсотків це буде така сума, як один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ну, і якщо ми говоримо про ці дві суми, то давайте зазначимо, що вони плюсуються, і на виході ми отримуємо такий капітал, як два мільйони чотириста тисяч гривень. Погодьтеся, що на ці кошти вже у третьому періоді життя можна дозволити собі жити комфортно, щоб ні в чому собі не відмовляти, тим більше в базових потребах. Боляче дуже дивитися, коли сучасні пенсіонери не мають грошей на елементарне знеболююче, а що вже там говорити про комфортні умови в домі, чи про дуже теплий дім, чи про якісь продукти харчування, які їм необхідні, не щось таке базове, а щось дійсно краще. Тому, якщо ми в цьому періоді активному робочому задумаємося про своє майбутнє і почнемо відкладати собі кошти, підберемо відповідні інструменти і ефективно їх використаємо, ми матимемо з цього дуже велику користь. Плюс у вас може виникнути питання щодо такого моменту, як інфляція, як знецінення коштів. Ви можете сказати, що на протязі тридцяти років ці кошти знеціняться і не будуть мати цієї вартості. Так, справді, проблема інфляції є актуальною не тільки для України, вона є актуальною для цілого світу. Але не варто думати, що вона суттєво вплине на ваш капітал, тому що якщо ми говоримо про наші відкладення, у нас є така послуга, як індексація. Індексуємо ми, друзі, насправді кожен день, коли куплю, купляємо хліб дорожче, коли купляємо каву дорожче, коли купляємо пальне дорожче. Тобто ми не відмовляємося від того, що в ході росту ціни, ну, від того продукту, від того, скажімо, необхідного, яке виросло в ціні. Ми і далі купляємо за більшу ціну. І так само з цими накопичувальними нашими програмами. Якщо ми доплачуємо у міру того, як впливає інфляція на кошти, то ми будемо мати в результаті за тридцять років, за двадцять, за сорок капітал еквівалентний по купівельній спроможності тому, що ми могли би собі, власне, тепер відкласти і використовувати. Тому боятися за інфляцію не варто. При тому, то я хочу відмітити, що послуга індексації не є обов'язковою, ви можете її або використовувати, або ні, але все ж таки варто її використовувати, тому що це значно краще вплине на рівень нашого життя потім, і гроші будуть мати відповідну купівельну спроможність.
Ну і ось, власне, якщо ми говоримо про наше життя, то важливе не тільки накопичення, важливий ще й захист. До речі, розкажу вам, чому цей захист важливий і чому так потрібно мати ось цю другу частину, куди ми відклали п'ять тисяч гривень. Дивіться, давайте повернемося до нашого малюнка і розглянемо, які фактори можуть стати вам на перешкоді на тому вашому шляху заробляння коштів, так, на тому вашому шляху побудови матеріального благополуччя. Це у нас такі можуть бути фактори, як смерть. Це у нас може бути трагічна смерть. І це у нас може бути, що дуже жахливо, інвалідність. Незалежно від того, який з цих факторів в нашому житті є присутній, ми можемо побачити, що матеріальний рівень життя в сім'ї буде знижуватися. І якщо ми говоримо про такий фактор, як інвалідність того, хто був годувальником в сім'ї, тут життя падає нижче плінтуса, тому що раніше людина утримувала сім'ю, раніше людина заробляла, раніше людина могла потягнути домашні витрати. А зараз, втративши працездатність, ця людина потребує догляду, ця людина потребує коштів на себе, і як би це боляче, як би це неприємно не звучало, вона стає обузою в сім'ї. Саме тому і саме на ці випадки у нас є страхові захисти. І, в принципі, якщо стається щось з неприємних ситуацій, тоді сім'я не залишається фінансово бідною, не залишається в нулі чи в мінусі, не влазить в кредити, тому що компанія їй виплачує відповідні кошти. Дивіться, розглянемо. Якщо ми, наприклад, говоримо про смерть клієнта. Причому тут не важливо, на якому році це сталося. От помер клієнт, і компанія його сім'ї виплачує таку суму, як шістсот тисяч гривень, плюс відсотки, ну і плюс індексація, якщо клієнт її сплачував, так? І, в принципі, коли клієнт помирає, а він був годувальником сім'ї, це його не поверне, це не полегшить ситуацію тієї родини, але в плані чисто матеріальному сім'я зможе почувати себе комфортніше і деякий період часу буде вигрібати з цього всього. І тут, в принципі, є наступний момент, не менш, точніше, не більш приємний. Це у нас є трагічна смерть клієнта.
Так, якщо стається трагічна смерть, смерть за трагічних обставин, цього ніхто не очікував, до цього ніхто не готувався, і це такий значний удар по сім'ї, тому тут компанія готова виплатити такій родині мільйон вісімсот тисяч гривень, плюс відсоток, ну і плюс, відповідно, індексація, якщо клієнт собі це вносив. І також ми тут говоримо про такий момент, третій, як втрата працездатності. Так, втрата працездатності. Що ж тут є? Тут вже оцінюється виплата у розмірі від нуль цілих п'яти десятих до ста відсотків. Тобто сума буде розраховуватися в залежності від того, наскільки клієнт втратив працездатність. Якщо це, наприклад, щось незначне, то виплата буде відповідно меншою. Якщо це повна втрата працездатності, то клієнт отримує мільйон вісімсот. Крім того, зазначимо, що коли людина, відкладаючи собі кошти, втратила працездатність, компанія має таку функцію, як продовження її договору і накопичення замість неї усі роки, що залишилися для досягнення поставленої фінансової цілі. Ну і давайте не будемо забувати про такий момент, як медичне страхування. Для чого потрібно медичне страхування, я думаю, ви розумієте. Для того, щоб у разі виникнення якогось критичного захворювання, якогось серйозного захворювання, людині не прийшлося збирати гроші по церквах, по фейсбуках чи ще в якихось благодійних організаціях, не довелося витрачати час на марно, який може коштувати здоров'я то й життя, і щоб це собі могти дозволити пролікуватися. Та й навіть якщо ми маємо страховий медичний захист, ми вже не боїмося вчасно йти до лікаря, не боїмося вчасно обстежуватися і виявляти якісь неполадки в нашому організмі на фізіологічному рівні, тому що ми розуміємо, в разі чого гроші на лікування в нас будуть. Цього бояться походу по лікарях, запускаючи здоров'я своє тільки ті, хто розуміє, що в нього недостатньо коштів, щоб витратити собі на медицину. Так ось, якщо ми таку не дуже велику суму в рік ставимо собі на медицину, ми можемо отримати захист від тридцяти двох критичних захворювань, ми можемо отримати компенсації в разі госпіталізації при коронавірусі, при оперативних втручаннях, при переломах і також при багатьох інших випадках, навіть перелом зуба травматичний. Я не буду заглиблюватися на кожному захворюванні зараз, зокрема, окремо, тому що ми підбираємо програми для клієнтів, для кожного клієнта індивідуально, і це ми з вами можемо розглянути у ході приватного спілкування нашого, так? Я вам показала такі, в принципі, основні базові моменти і по наших програмах, і по медичному страхуванню. Детальніше говоримо з вами приватно, а зараз я включу, вимкну трансляцію екрану і ввімкну свою камеру.
І хочу вас запитати, можливо, у вас до мене є якісь запитання щодо першого блоку нашого ефіру. Якщо у вас є запитання, у вас вимкнений мікрофон, натисніть на чоловічка, тоді я побачу вашу підняту руку і зможу відповісти на ваші запитання.